Вони звикли працювати у тіні, але їхня робота часто здатна змінити хід подій на війні. В умовах інтенсивних штурмів, несподіваних атак і гнучкості тактики ворога. Снайпер здатен чи не першим помітити дії противника та попередити підрозділ і прикрити його.
Про підготовку снайперів, їхню важливість на полі бою нашій кореспонденті Катерині Лебединцевій розповів снайпер ГУР Міноборони України «Артан».
Їхня зброя не лише гвинтівка, але й час, терпіння та математична точність.
Снайпери дуже багато часу проводять на заняттях в класі. І чому? Тому що там дуже багато теорії, там багато математики, це розрахунка, розрахунки і вс-, ну, і все інше. А щодо того, як ми відпрацьовуємо саме фотографічну пам'ять, можна так сказати, тому що снайпер – це, скажімо, такий пошуковець. Він має дуже е, чітко розуміти, що може бути, що щось нестандартне, що може з'явилося за той час, поки ви знаходилися на позиції.
Боєць долучився до лав української армії два роки тому.
Моя кар'єра військова почалася, як в більшості України, з початку повномасштабного вторгнення. Зустрів я війну вдома. Розуміння, що треба щось робити, воно прийшло одразу. Чому? Тому що бути осторонь, я, ну, це не моя позиція. І вже двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, я був вже, можна сказати, в строю.
Він звик працювати в тіні, та саме робота снайперів часто вирішує долю операції.
Снайпер – це розвідник, снайпер – це навідник, коригувальник. Він може навіть бути і провідником, тобто проводити когось. Чому? Тому що ну, ми дуже сильно вивчаємо топографію, ми вивчаємо там інші види зброї, ми спілкуємося з іншими підрозділами, ну, групами, наприклад, у нас там. А ми маємо розуміти, куди може працювати, скажімо, там гранатомет, ну, скажімо, автоматичний, та, там, які, такі як ем ка дев'ятнадцять, там, міномети, артилерія. Чому? Тому що зробити один постріл по груповій цілі і, ну, для того, щоб просто там Досягнути якогось маленького результату – це не так, скажімо, ефективно, як, наприклад, допомогти своїм побратимам там, з мінометної групи, наприклад, відпрацювати краще і, скажімо, відпрацювати по груповій цілі.
Усвідомлення присутності снайпера тисне на ворога, каже кореєць.
Враховуючи та, скільки вкладають ресурсів на підготовку снайпера, та це, скажімо, дорога бойова одиниця. Якщо а, ворог розуміє, що десь в якомусь квадраті працює там снайпери, то та, вони намагаються просто знищити повністю квадрат. Вони не будуть шукати, де саме снайпер. Вони розуміють, що десь от на цій ділянці, оцей квадрат, там працюють снайпери. І та, туди летить все.
Розвідник зізнається, одного разу подібне довелось пережити й йому.
Ми були на завданні з моїм напарником, і була команда, там, що йде літак ворожий, і всім зайняти укриття. Ми спустилися в укриття, і то, що запам'яталося, це коли йшов літак, оцей звук, і коли він скинув ФАБ. Нам пощастило, що він не влучив нас. Це було дуже, скажімо, поруч, десь до сорока метрів. І от що я запам'ятав, це та от хвиля ударна, яка була, і ця от вспишка, ну, яка навіть була видна в тому укритті, і ударна хвиля, вона моєму напарнику навіть пробила активний наушник, що у нього потім дуже довго дзвініло в ушах. Я думаю, так, ворог знав, куди він йде, куди він скидає.
Недооцінювати ворога не варто, вкотре наголошує воїн.
В них насправді дуже добре працює розвідка, у них є засоби радіоелектронної розвідки, а, скажімо, всі вихідні сигнали, там передача навіть інформації по рації, вони не слухають, але вони пеленгують і вони розуміють, що там от хтось знаходиться, тому що є вихідні сигнали.
Снайпер здатний не тільки знищити живу силу супротивника, але й паралізувати організацію ворогом поточної бойової роботи. Та задля цього потрібна чітка підготовка, каже розвідник.
Ми вже завчасно плануємо, де ми будемо займати позиції, якщо є можливість ще завчасно їх підготувати, тобто виходити там і готувати. А чому? Тому що якщо щось почнеться, в тебе не підготовлена позиція, то ну, можна сказати, що ти ще не готовий до виконання.
Та найважче в роботі, зізнається воїн, інше.
Для нас важкий момент – це прощання з героями нашими. Оце так.
Свою мотивацію витісняти окупанта з української землі, каже, віднаходить у спокійному майбутньому для наступних поколінь. Катерина Лебединцева, Валерій Ситюк та Ігор Ткач. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».